Перед тим, як обсмажити тефтелі на сковорідці, завжди панірую їх в борошні, але давайте спочатку розповім, як готую фарш. Для цього подрібнюю м'ясо м'ясорубкою або комбайном. Це краще робити, коли м'ясо злегка підморожене, і таким же способом подрібнюю цибулю. Цибулю перекладаю до фаршу, вбиваю одне яйце і додаю декілька ложок панірувальних сухарів. Зі спецій беру сухий часник, сіль та готову суміш спецій до фаршу і добре все перемішую. Формую тефтелі середнього розміру, такі ось невеликі, не маленькі. І доводити їх до готовності зараз не треба, просто панірую в борошні і обсмажую до легкої скоринки. Перекладаю тефтелі на тарілку, а в цій же сковороді обсмажую моркву та цибулю. Коли овочі обсмажаться, додаю 1 столову ложку борошна, перемішую і обсмажую ще одну хвилину. А після цього додаю 1 столову ложку пасти, добре перемішую, повертаю на вогонь і знову обсмажую. Далі вливаю воду, додаю сіль, я також додала трохи цукру, бо томатна паста була трохи кислою. Викладаю тефтелі в підливу і тушкую 20 хвилин. За цей час тефтелі дійдуть до готовності, а підлива за рахунок борошна загустіє. Гарнір підійде будь-який, і у мене сьогодні пшоняна каша. І для мене саме смачне у цій страві – це підлива. Завжди наливаю її побільше.